Слава Ісусу Христу! Так, дорогі, ану тепер з тих дванадцяти свят дивіться, яке сьогодні свято. Так, хто знає, не... Хто бачить? Там? Де є наше свято сьогоднішнє? <coughs> Хто бачить? Ану? Друге. Бачите? Оце є перше, друге. Зіслання Духа Святого. В народі ще називають це зелені свята, а тут називаються Троїця. Будемо говорити, що це за свято. Чому ми це святкуємо? Чому сьогодні я в зеленому, чому ви прийшли сьогодні з квітами? Чому на Заході, якби ви були, то там вже всі маять липою, березою, хто дає в якомусь, е, в різному, ну, в різних селах є е, різні звичаї. Тобто зелений колір. Зелений колір – це є колір життя. Дух Святий – це є життя. Життя. Каже Ісус, коли спраглий хтось, нехай прийде і п'є. І ріки живої води, тобто життя почне текти. Присідайте, дорогі, безкоштовно. Добре. То що це сьогодні за свято, дорогі? <clears throat> Пригадуємо сьогодні п'ятдесятий день. п'ятдесятий день від чого? Від Воскресіння. Що відбулось на п'ятдесятий день від Воскресіння? Давай так. Що відбулось на сороковий день від Воскресіння? Вознесіння. Ісус вознісся на небо. І скільки днів пройшло, щоб Він прислав нам Духа Святого? Десять. Тобто від сорокового дня по п'ятдесятий день пройшло десять днів, щоб зійшов Дух Святий. Зіслання Святого Духа. День П'ятидесятниці. Що це за день, дорогі? Насправді сьогодні ми святкуємо День народження церкви. День народження церкви. Бо іменно з цього моменту церква почала функціонувати повноцінно, коли зійшов Дух Святий. І апостоли були наповнені вогнем, силою, чудесами, знаками і знаменнями Духа Святого. І вже ми дві тисячі років, відколи існує церква, ми цей день згадуємо, згадуємо цю подію і прикрашаємо наші храми, чи приносимо зелень, чи священик вдягається на зелень. Тобто ми згадуємо цей день присутності велиття Святого Духа. <clears throat> Але не вистачить лише згадати, дорогі. Бо суть з кожного свята не заключається в тому, щоб ми згадували, а заключається в тому, щоб ми переживали наново. Бо Бог хоче виливати свою благодать на кожного з нас постійно, наново. Тому Ісус сьогодні хоче вилити Духа Святого. Чи є тут бажаючі прийняти Його наново? Ну, є сміливці. А інші чого прийшли? Чого прийшли? Ні, я не кажу, що прийняти, бо не мають, а прийняти наново. Бог хоче кожен день обновлювати свою благодать. Кожен день. Кожен день. Бог хоче кожен день наповняти тебе новою любов'ю, так? Любов'ю до цього, до, до Бога, до себе, до ближнього, до дружини, до дітей, так? Хто би з вас хотів, щоб вас любили більше кожен день? Хотіли би? Не щоб ви любили, а вас любили більше. Хотіли би? Кожен день хотіли би більше? Отак і Господь хоче. Господь хоче, щоб благодать Його кожен день в твоєму серці збільшувалася. Тому ми сьогодні якраз <clears throat> читаємо про це. Останнього ж великого дня стояв Ісус і закликав на весь голос. Уявіть собі, на весь голос. Ну, я не буду кликати на весь голос, бо в мене є мікрофон. А в Ісуса, може, тоді не було мікрофону. Але Він голосно сказав. І Він каже, коли спраглий хтось, коли спраглий хтось, ну, я задам питання, хто спраглий? Хто спраглий? Всі ні, кажіть, я спраглий. То каже Ісус, прийди до мене і пий. Прийди до мене, і я втамую твою спрагу. Хто вірує в мене, як Писання каже, то ріки води живої потечуть знутра його. Знутра його. Так він говорив про Духа Святого, якого вони мали прийняти, але ще не прийняли, бо Ісус ще не був прославлений. Тому бачимо, є певна умова. Щоб прийняти Святого Духа, то потрібно спочатку бути спраглим. Але спраглим чого? Ми вчора якраз з царями, бо маємо реколекції для чоловіків, Бог шукає царя, вчора підкоряли один такий спорт, який називається футбол. Правда? В жару тридцять градусів. І повірте, що після футболу ми були спраглі. Так, особливо я, коли був весь в порохах, там сальто робив. І ми були спраглі, правда, так? Ви чули колись спрагу? Хто з вас відчував спрагу звичайної води? От так? Уявіть собі, що ви б були в пустині, і людина, ви знаєте, що людина без їди може довше провести, протягнути на цьому світі, але без води – ні. Тобто йде обезвоження. Ми постійно мусимо пити. Якщо йдеться про фізичну воду. А тепер про яку спрагу Ісус говорить?
Про яку? Про духовну спрагу. Виявляється, що є фізична спрага, а є духовна спрага. А що це за духовна спрага, дорогі? Це коли ми шукаємо відповіді на ці питання. Хто я? Звідки я? Для чого я? Яка моя ціль? Яка моя місія? Для чого ти, Боже, послав мене у цей світ? І що ви шукаєте? Шукаєте це. Так? Боже, а ти існуєш взагалі? А який ти є? А хто ти є? А що ти маєш по відношенню для мене? А що ти хочеш по відношенню до мене? Що ми шукаємо? Оце є спрага. Ісус каже, кожен, хто спраглий, прийде до мене. І я втамую ту спрагу. Що? Я дам тобі те, що ти шукаєш. Тому, дорогі, все, що ми шукаємо, насправді є лише в Ісусі. Так, ворог цього світу запропонував нам різні інші методи втамовування спраги. І тому люди, які сьогодні залежні від алкоголю, люди, які залежні від наркотиків і від інших азартних ігор, це люди спраглі, тільки просто не там п'ють, <laughs> не звідтам черпають. Розумієте це? І вони це розуміють, але не можуть деколи з того джерела відійти, тому ми це називаємо залежності. Єдина нормальна залежність, дорогі, і я бажаю, щоб ви всі були залежні від Ісуса, від Його любові, від Його милосердя, від Його благодаті. Тоді ви будете незалежні від всіх інших речей цього світу. Будете залежні лише від любові до Бога, до себе і до ближніх своїх. Хто би з вас хотів жити таким життям, щоб ріки живої води текли? Підніми руку, кажи, я хочу. То ти в правильному місці і в правильний час, бо Бог сьогодні буде розливати кожному, бо йому не жалко. Бог хоче діяти через нас. Але нема людей, які би були спраглі. Розумієте це? Нема людей, які мають спрагу. Тобто є люди, які задовольняються своїм життям, є люди, які задовольняються своїм духовним життям, і у них вже нема цієї духовної спраги. Тому як на рахунок тебе? В тебе ще є спрага? Ну, царі, які поприїжджали півсвіту, тобто пів України, щоб сюди, навіть цілу Україну проїхали, щоб сюди бути на реколекціях, це є символ спраги. Щось бракує вам там? І сюди поприїжджали, так? Це добре. Це означає, що є спрага. Ви в правильному місці і в правильний час. Слава Господу. Мій цар має багато кому налити. І навіть високому, і малим, і широким, і вузьким. Бог всім налиє. І ми сьогодні читаємо, як настав день П'ятидесятниці, всі вони були вкупі на цім самому місці, сто двадцять. Потім перерахуємось, добре, має бути сто двадцять сьогодні. сто двадцять. І як роздався, от якраз було у нас сто вісімнадцять, ще двоє зайшло, якраз сто двадцять, все правильно. І роздався З неба шум, неначе подув буйного вітру, і сповнився весь дім, де вони сиділи. Чим сповнився? Благодаттю. І ця благодать була видима, тобто у вигляді вогненних язиків. Отак, як бачите, вогонь горить, так? Сьогодні над кожним з вас має сьогодні загорітись вогонь. Ми там роздали кожному запальничку, той, хто сидить ззаді вас, щоб, щоб ви побачили, що вогонь почав горіти. <laughs> І вони реально бачили цей вогонь. Але це не просто був вогонь, якого вони бачили, це був вогонь, який від... був у їхньому серці. І що зробив цей вогонь? Цей, цей вогонь перемінив їх повністю, кардинально і радикально. Перше, що забрав Дух Святий в серцях апостолів, це страх. Потрібно нам сьогодні перемогти страх, так? Особливо, коли ми живемо в часі війни, окупації, смертей, смертей і небезпеки. Кожен вечір, так? Тут наші хлопці полюють полюванням. Колись полювання було одне, тепер полювання друге, все міняється. Але страх, страх паралізує нас, страх не дозволяє нам увійти в наше покликання, страх не дозволяє виконати те, для чого ми створені. Але коли приходить Святий Дух, він забирає страх. А взамін що дає тобі? Відвагу. Відвагу виконати те, для чого ти і був створений. Наступне, що дає Святий Дух, це дає тобі інструменти виконати працю, до якого ти покликаний. Кожен з нас має місію. Кожному з нас Бог призначив конкретну працю на землі. Але Бог добрий працевлаштуватель. Він не просто каже тобі на поле, іди і коси. А ти скажеш, чим? А Бог каже, чим хочеш? Руками. Ні. Коли Бог каже, йди на поле і коси, то там тебе вже чекає сама новітня газонокосарка, де ти сів, включив на кнопочку, кондиціонер, і ти їдеш. Чук-чук-чук. Оце як Святий Дух діє, так? А без Святого Духа ти косу в руки шу, шу, <laughs> і косиш. І той косить, і той косить, так? І результат буде практично який? Той самий, трава буде покошена. Але хто більше змучиться? Той, хто надіється на свої сили. Чи це розумієте? Тому, коли Дух Святий дає нам роботу, то Він дає нам і інструменти. Оце називається дари, плоди і харизми. І коли Дух Святий вилився на учнів, вони почали говорити на мовах, вони почали пророкувати. І в цей день з'їхалось багато людей. Я не розумію, чому в цей день з'їхалось багато людей сьогодні до нас. Але вони тоді з'їхали з різних країн. Це ще все в майбутньому, тут буде все з різних країн приїжджати. І щоб тлумачити кожному на їхній мові, То Дух Святий дав кожному апостолу іншу мову. Той говорив на грецькій мові, той говорив на арамейській мові, той говорив на ще якійсь партянській, той, той, той. І кожен з них чув рідну мову. І вони говорили на мовах, які ніколи не вчили. Я теж прошу Бога, Боже, дай мені ту англійську мову, щоб я її не вчив. Бо я зразу почав говорити, щось не працює, поки в мене... От. А може треба поїхати в ту країну, наприклад, в Китай приїхав, і ти їх не розумієш, правда? Та навіть не треба в Китай, в Венгрію поїдьте. Ти їх взагалі не розумієш. Вони там шваркотять щось. Я хіба знаю два слова «nem tudom» і «piac». «Nem tudom» – це я не знаю, а «piac», знаєш, що означає? Це базар. Бо мене цікавило дві речі, коли я займався бізнесом. Де базар? І, і одне, що я запам'ятав, що вони мені говорили «nem tudom». Тобто я, я, я не знаю, вони казали. Все. Але коли Дух Святий сходив, то він реально давав їм розуміти і говорити на мові тих народів. І вони що робили? Прославляли Бога. Вони, можна сказати, говорили Євангеліє, що Ісус помер, Ісус воскрес, Ісус прийшов і вилив Духа Святого, щоб ви не померли в гріхах ваших, щоб ви повірили, щоб ви покаялись і щоб ви були спасені. І п'ять тисяч людей, у нас трошки менше сьогодні, в той день п'ять тисяч людей стали греко-католиками. Уявляєте собі? В одну, зразу греко-католиками. Ну, я шуткую, тоді не було конфесій. Просто стали християнами. П'ять тисяч людей, які просто приїхали на прощу. І потім тих п'ять тисяч людей, пам'ятаєте, куди? Вернулися в свої країни. І так християнство починалось, дорогі. Там уже, там уже, там уже, там. Коли в день вилиття Святого Духа. Тому це називається день народження церкви. Тоді церква почала народжуватися, масштабувати. Петро, Павло і всі інші учні, коли вже пізніше проповідували, то церква насаджувалась, насаджувалась, і так, дорогі, і дійшло до нас. І сьогодні, у дві тисячі двадцять п'ятому році, від дня народження Христа, ми з вами зібрались, учні Христа. І це завдяки зеленому кольору, квіточкам. Так? Завдяки Святому Духу. Бо Дух Святий – це той, хто переконує тебе у твоєму серці, що Ісус Месія. Дух Святий – це той, хто переконує тебе у твоєму серці, що Бог існує, і не просто існує, Він тебе любить, Таню, любить тебе, і тебе, Світлану, любить, і тебе любить, і тебе вас всіх любить. Переконує, розумієте? Він дає це переконання. Дух Святий – це той, хто переконує тебе у твоєму серці, що твоє життя має сенс. Дух Святий переконує тебе у твоєму серці, що після смерті є життя вічне. Ви розумієте? Це не просто філософія. Це не просто якісь догмати, що ви знаєте, прочитали.
І стараєтесь, і стараєтесь якось це зрозуміти. Ні, дорогі. Це Дух Святий переконує нас про духовні речі. І тому християнам дуже просто жити. Чому? Бо у них є Святий Дух. Ми як на тих, знаєте, газонокосілках на тракторі їздимо, а не віруючі хочуть все зрозуміти розумом. Це як ті, що з косами вручну. Вони теж хочуть зрозуміти. Але ви просто поїхали, а вони десь ззаді. Тому, дорогі, ми молимось сьогодні про те, щоб ми, бо кожен з нас в день хрещення, підніміть руку, хто з вас хрещений? Хто хрещений? Казали батьки, що вас хрестили, так? Я, значить, це правда. Якщо хрестили, значить, якщо ви хрещені, то автоматично ви були і миропомазані. Якщо ви були хрещені в православній церкві чи в греко-католицькій церкві, тобто в східній традиції, ну, ще раз вам пригадую, що греко-католицька церква – це теж православна церква, щоб зрозуміли. Це одна й та сама традиція. То хрещення в, католи... в греко-католицькій чи православній церкві відбувається, що вам зразу уділяється два таїнства. Перше таїнство – це хрещення, це союз з Христом. Друге таїнство – це миропомазання, це зіслання Святого Духа. Окей? Тому у вас уже є Святий Дух. Тому ми молимося, щоб той Дух Святий, який уже є у вас з моменту хрещення і миропомазання, щоб він почав, точніше, щоб ми дозволили йому щось зробити з нами. Щоб ми дозволили йому щось зробити. Але що він зробить з нами? Він просто зробить з нас Божих людей. Людей, які вміють любити, людей, які вміють прощати, людей, які вміють радіти, людей, які вміють сумувати і плакати з тими, хто плачуть, радіти з тими, хто радіють, людей, які можуть будувати соціум, де ми зможемо жити як люди, людей, які будуть любити дружин, чоловіки, які будуть любити дружин, а не бити, знущатися з них, так? Дружини, які будуть поважати своїх чоловіків, а не маніпулювати, шантажувати. Діти, які будуть любити батьків, а не лише використовувати. Сусіди, які будуть радіти за сусіда, а не конкурувати. Це робить Святий Дух. Ми шукаємо зміну, дорогі, в суспільстві. Без Святого Духа, без віри в Христа зміни не буде. Буде зміна партій, зміна кольорів, зміна назв, але реальної зміни такої внутрішньої не буде без Христа. Але коли ми говоримо з Христом, це не означає, що просто людей як стадо загнати до храму, теж зміни не буде. Ну, буде в гіршу сторону. Це має відбутись на рівні духовному. І отут якраз є проблема. Ми не можемо заставити, ми можемо заставити людей піти до храму, правда? Но ми не можемо заставити Духа Святого почати діяти в серцях людей. Тобто це така сфера, де ми впливу не маємо. Все, що ми можемо, це молитись, я можу говорити, якось розбуджувати у вас цю спрагу, щоб у вашому серці ця спрага вже сказала, ну добре, Господи, ладно, Він мене переконав, той ксьондз, той батюшка, ладно, якщо щось маєш, вилий на мене. І Бог, ву. І такий, вау.
І та спрага буде ще більше, ця духовна спрага. Це відбулось в день П'ятидесятниці, коли учні були спраглі і чекали. Чекали. Чекали на щось, що вони навіть не розуміли, на що чекали. Но коли вони цього дочекались, знаєте, що вони зробили? Пішли. І навернули весь схід України. Тому дякую, що ви всі приїхали сьогодні. І ви чекаєте. І ви сьогодні дочекаєтесь. І знаєте що? І після сьогодні що? Ви поїдете в своїх містах, в свої села, в свої області. І що будете робити? Не чую. Так, нести добру новину. Алілуя. Для того ви всі, надію, що для, з тою метою ви всі сьогодні, так? Кажіть, так. <laughs> Так, дорогі, так Царство Боже і ширилось. Тому молимось, щоб церква, Царство Боже ширилось з села до села, з міста до міста, з області до області, з країни до країни. Так? Бо Христос прийшов не засудити світ. Бог послав Ісуса не засудити людей в Україні. Бог послав Ісуса сказати, що ви уже спасені. Ісус нас спас. Дві тисячі років тому помер і воскрес. Але хтось мусить прийти і сказати цьому народові, ти уже спасений. Все, що тобі потрібно, це повір, прийми, покайся, прийми хрещення, миропомазання, ввійди в ту церкву і живи, і радій. То такі прості речі. І з другої сторони, вони такі складні. Чому? Ну, бо от не можна заставити людей. Не можна заставити. Ви можете заставити свого чоловіка любити вас більше? Ну, методами маніпуляції, шантажу так. Але от щиро, з щирого серця. Можете когось заставити з вільної волі любити більше? Ні, ви не можете. Чи це розумієте? Ми завжди впираємося в вільну волю іншої людини. І якщо людина не хоче, вона каже, не хочу, ви далі за цю межу не підете. Тому помагаємо, знаєте, є таке, таке прислів'я, помагаємо лише тим, хто хочуть допомоги і відкриті на цю допомогу. В точності так шукає Бог. Бог хоче спасти кожного, так? Бог хоче зцілити, звільнити, благословити. Хоче? Так, але проблема – люди не хочуть. І тому Божа благодать, знаєте, кажуть, зупиняється на відстані витягнутої руки. Якщо ти кажеш Богу ні, то Бог шанує твоє ні, і Він зупиняється. Коли ти кажеш Богу так, то Він каже так. От наскільки Господь любить нас. Тому, дорогі, молимось сьогодні, щоб бути відновленими, щоб бути запаленими, щоб Божа любов, щоб це жива вода насправді влилася в нас. І щоб ви сьогодні вернулися в свої сім'ї. <clears throat> Підніміть руку, хто має подружжя.
Слава Богу, пригадую, подружжя – це чоловік і жінка, добре? Бо сьогодні вже йдуть різні е, те, те, тенденції, тому подружжя – це чоловік і жінка. Хто має свої сім'ї, ще раз підніміть руки. Тому сьогодні ви дзвоните до своїх дружин і кажіть, я тебе люблю. Або приїжджаєте до них, обнімаєте і кажете, я тебе люблю, кохана. Вона скаже, де ти був? Скажеш, в церкві. І вона скаже, тобі частіше туди треба ходити. Добре? Приїдете до своїх дітей, обніміть і кажіть, дякую, що вони. Він скаже, тату, де ти був? В церкві, бери нас наступний раз туди. Ти, я бачу, нормальний звідти вертаєшся. Так, вони бачать реальну зміну, ви розумієте це? Приходите до сусідів і кажеш, я радію, що ти купив джипа за сто тисяч доларів і зовсім тобі не завидую. А він такий, пф, щось ненормально, ти де був? В церкві, бери мене з собою. Розумієте це? Ви вже стаєте іншими людьми. А якщо ми приходимо з церкви і сваримось, б'ємось, мучимось, так, то люди кажуть, що ти туди ходиш? От що ти реально туди ходиш, нічого в твоєму житті не міняється. Тому, дорогі, реально, без Святого Духа зміни не прийдуть. Тому молімось сьогодні, щоб ці ріки живої води реально були реальними, а не лише теоретичними. Амінь! Слава Ісусу Христу!